Вітаю, скорпіони! Це ваш таро-прогноз на листопад. І загальна енергія місяця у нас вісімка пентаклів. Вісімка пентаклів говорить про те, що листопад для вас буде місяцем зосередженої праці, вдосконалення якихось навичок і стабільність через рутинні справи. Це той час, коли ви можете закласти потужну основу для майбутніх результатів. Усе, що ви будете робити системно, окупиться і дасть свої плоди. У роботі та фінансах у нас карта Колесо Фортуни. Колесо Фортуни з одного боку може означати, що у цій сфері на вас очікує поворот долі, тобто кардинальні зміни від того, що є зараз. Може змінитися ваш статус, напрямок діяльності, прийти якісь неочікувані пропозиції або прибуток. Це карта шансу, який важливо використати, коли він з'явиться, і не боятися якихось нових умов гри. Також по цій карті вона може означати якісь тимчасові сезонні заробітки, якісь тимчасові пропозиції або якісь короткотривалі проекти, але прибульні проекти, тому від них теж не варто відмовлятися. У стосунках та емоціях у нас перевернута трійка жезлів. Вона говорить про те, що у цій сфері може бути відчуття якоїсь затримки, непорозуміння або що стосунки наче зависли, немає ніякого розвитку. І тому тут наче хочеться планувати з кимось якесь спільне майбутнє, а воно якось нікуди не рухається, і через це можуть виникати якісь конфлікти. Тому карта радить: не вимагай планів на майбутнє і не намагайся зараз їх робити, а проживай те, що є зараз в моменті, і насолоджуйся тим, що є в моменті, бо через оцю невідомість майбутнього ти як псуєш те, що є зараз. Що Всесвіт дає тобі час побути на місці, щоб потім ти побачила, куди насправді ти хочеш рухатися.
Якщо ти у парі, то тут не вимагай якихось поспішних рішень і поспішних результатів. Якщо ти зараз самотня, то це час такого внутрішнього дозрівання, пересмислення, переоцінки, тому що першочергово нам варто налагодити стосунки з собою, і коли ми з собою поладнали, тільки після цього по-правильному, да, ми могли би будувати стосунки з оточуючими. У здоров'ї у нас паж Пентаклів. Паж Пентаклів – це та карта, яка говорить про те, що йди на чекап, прийшов час перевірити свій організм. Звісно, як і всі пентаклі, вони говорять про рутинні справи, відновлення через правильне харчування, здоровий сон. Але саме пажі говорять про дуже потрібний плановий огляд. Особливо варто звернути увагу на спину, суглоби і на систему травлення. Тому не нехтуйте цією порадою і краще перевіритися і бути спокійними. Виклик місяця у нас трієчка кубків. Трієчка кубків говорить про те, що викликом для нас стане пошук балансу між святом і роботою, між роботою і соціальним життям, спілкуванням. Може виникати спокуса втекти, наче у розваги, в якусь легкість, в якісь поверхневі стосунки. Або ще по цій карті може навпаки викликом стане те, що захочеться ізолюватися від усіх людей, захочеться зачинитися вдома, не радіти, наприклад, бо зараз не на часі радіти. І це і буде вашим викликом не зачинитися, якщо таке бажання буде виникати. Підтримкою місяця у нас карта десяточка жезлів. Десяточка жезлів говорить про те, що підтримкою для вас буде саме ваша витривалість, здатність нести на собі оцю безмежну відповідальність. Якщо буде дуже важко, то, звісно, делегуйте, але не кидайте справу, з якою вам зараз складно. І карта нагадує, що іноді сила – це просто зробити ще один крок, не обов'язково зробити 1000 кроків. Головне зробити хоч один крок у напрямку нашої мети. І порада на місяць у нас четвірочка жезлів. Четвірочка жезлів говорить про те, що Не забувайте насолоджуватися плодами своєї праці, створюйте атмосферу в домі, дома, створюйте якісь спільні радощі з родиною, зі своїми оточуючими, створюйте якісь сімейні традиції. Це карта стабільності, святкування, гармонії після того, як ви попрацювали, потрудились. І ця карта радить, звісно, не забувайте відзначати свої перемоги, присвоюйте їх собі, навіть оці малесенькі досягнення. Вони і є ваш фундамент, ваша міць, від якої потім можна відштовхнутися для нових звершень. Ось такий у вас листопад, скорпіони. Бажаю вам, щоб розклад програвся максимально позитивно для вас. І до нових зустрічей!